Хмельничанки Любов та Ліана чистять горіхи. Це один із інгредієнтів енергетичних батончиків, які вони готують для українських військових.
В сам батончик входить горіх, входить порізана сушня, це су- тільки яблука, вівсяна от хлоп'я, сімки. Е, Якщо бачите, в сімках тут вже є льон.
Для ста батончиків, розповідає Ліана Галянт, потрібно кожного інгредієнта по кілограму. А от соняшникового насіння, льону та родзинок – по пів. Годувати українських військових жінка почала з вересня минулого року. За цей час приготувала більше чотирнадцяти тисяч штук таких смаколиків.
Не знала, чим можна ще зайнятися, тому що приходиш додому, діти повиростали. Я стала шукати. І тут одного разу я просто заходжу на офіс до нас в, в захисті, і сидить військовий в формі і питає, чи є у вас щось енергетичне. Він на мінус. От, і він каже, що на три дня він уходив і взяв з собою тільки баночку, по-моєму, він сказав, каші якоїсь з м'ясом і вісім батончиків. Це те, що його тримало, і він каже, і я був не голодний.
Я думаю, всі волонтери ходять і допомагають нашим захисникам для того, щоб вони вернулися всі живі й здорові. І ми хвилюємося за ним, молимося Богу. Я дуже дякую і матерям, які повиховували синів, які нас захищають, що ми можемо спати під мирним небом.
За місяць волонтерка використовує десять кілограмів родзинок та двадцять чорносливу. І це тільки частина продуктів, яка потрібна для приготування енергетичних батончиків для українських військових. Більшість продуктів Ліана Галянт купує за власний кошт, тож просить небайдужих хмельничан долучатись. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.